Різниця кубів двох виразів і сума кубів двох виразів. Розв'язування вправ розкладіть на множники. Необхідно число 27 подати у вигляді кубу числа. Таким числом є 3. Отже, 27 – це 3 в кубі, тобто 3 в третій степені. 3 на 3 – 9, і ще помножити на 3 – 27. Скористаємося першою формулою. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та неповного квадрата суми. Тут немає двійки, тому такий квадрат називають неповним. Так, перший множник у нас різниця цих виразів вже без показника, а другим множником є неповний квадрат суми, тобто квадрат першого плюс добуток першого і другого і плюс квадрат другого, трійка в квадраті. На множники ми розклали, але необхідно ще зробити перетворення, тобто спрощення. Виконати дії, які можливо, звести подібні доданки, розкрити дужки. 6 відняти 3 – 3. Підносимо до квадрата. Квадрат першого плюс подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Відкриваємо дужки. 3 множимо на а, потім 3 множимо на 6. Перед дужками у нас плюс. Отже, маємо 3а, знаки не змінюємо, плюс 18. 3 у квадраті – 9. Зводимо подібні. Доданки називають подібними, якщо в них однакова буквенна частина.
12а додати 3а. 15а. Числа 36, 18 і 9. Додаємо. 36 додати 18, 36 додати 10, 46 і 46 додати 8, 54. Та ще 9, 63. Більше спрощень виконати у дужках не можна, неможливо. Це є остаточна відповідь. Розклад на множники зроблено. Наступний приклад. Можна ставити відео на паузу і виконувати завдання самостійно. Потім виконувати звірку з моїм результатом. Так, умову я не переписую, а відразу роблю перетворення. Подаю число 64 як куб деякого числа. Яке число у кубі нам дає 64? Звісно, це число 4. Оскільки 4 помножити на 4 і помножити на 4 – це 64. 16 на 4 – 64. Так, отже, маємо формулу сума кубів двох виразів. Сума кубів дорівнює добутку суми, добутку ось дія множення, суми цих виразів, перший вираз і другий вираз. Перший вираз можна в дужки не брати. У дужки будемо брати ось у третьому прикладі, коли в нас буде різниця. Тут обов'язково. Та неповного квадрата різниці. Значить, добуток суми і неповного квадрата різниці. Перший вираз у квадраті мінус добуток першого виразу на другий. Або ж можна записувати другий вираз помножити на перший, оскільки від перестановки множників добуток не змінюється. Плюс квадрат другого.
Так, у перших дужках 2х додати 3, мінус 1 додати 4 плюс 3. У других дужках необхідно піднести до квадрату і розкрити дужки. Потім будемо зводити подібні доданки. Квадрат першого мінус подвоєний добуток з першого на другий – це 4х і плюс квадрат другого. Откриваємо дужки. Перед дужками мінус. Змінюємо знаки на протилежні, ті, що в дужках. 8х плюс 4. Не забуваємо скористатися розподільною властивістю множення. Правильно це зробити. І 4 у квадраті 16. Зводимо подібні. Нагадую, що звести подібні доданки – це звести їхні коефіцієнти, тобто додати чи відняти. Мінус 4 відняти 8, маємо мінус 12 коефіцієнт. І буквену частину записали множником. Тепер числа плюс 1, плюс 4, плюс 5 і плюс 16, плюс 21. Все, наступна вправа. Третій приклад. 8а в шостій відняти 4а мінус 3 в третій. Потрібно перший вираз подати у вигляді кубу виразу. 8 – це двійка в третій. А в шостій це а в квадраті до третього. Другий вираз без змін. І тепер запишемо під один показник. Основи у нас різні, показники одинакові, отже 2а квадрат до третього. Тепер ми маємо різницю кубів двох виразів. Це добуток різниці і неповного квадрата суми. 2а мінус 4а мінус 3 обов'язково в дужки, оскільки у нас двочлен і тут різниця.
Так, тут квадрат. І тепер квадрат першого 4а в четвертій плюс добуток першого і другого і плюс квадрат другого 4а мінус 3 до квадрата. Відкриваємо дужки оці. У нас перед дужками мінус, значить, змінюємо знаки на протилежні. 4а було з плюсом, тепер з мінусом. Мінус 3 було, тепер плюс 3. Подібних доданків в цих дужечках немає. Так, тепер другий множник. Вираз в дужках. Необхідно відкрити дужки, перемножити одночлен на двочлен та піднести до квадрата. 2а квадрат помножити на 4а, 8а в третій. 2а квадрат помножити на мінус 3, мінус 6а квадрат. Підносимо до квадрата 16а квадрат, квадрат першого, мінус подвоєний добуток з першого на другий. Перший множимо на другий 12а і подвоюємо 24а. І плюс квадрат другого. Зводимо подібні доданки. Мінус 6 додати 16 – 10. Все, більше подібних немає. Четвертий приклад. Знову ставте відео на паузу, виконуйте самостійно, потім дивіться у мій результат. Робіть звірку. 1000. Подамо це число як 10 у третій степені. Сума кубів двох виразів. Добуток суми цих виразів, і тут якраз дужки не потрібні, можна записати y мінус 10 без дужок і помножити на неповний квадрат різниці.
10 відняти 10 – 0. 10 у квадраті 100. Відкриваємо дужки 10y плюс 100 і підносимо до квадрату. Квадрат першого мінус подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. 100 додати 100 і додати 100 – 300. Подібного до y квадрат немає. Мінус 20y мінус 10y мінус 30 y і плюс 300. Так, п'ятий приклад. Х плюс y у третій мінус х мінус y у третій. Різниця кубів двох виразів. Добуток різниці цих виразів і неповного квадрата їхньої суми. Перший множимо на другий. Х плюс y помножити на х мінус y. Це формула різниця квадратів двох виразів. Х квадрат мінус y квадрат. І плюс квадрат другого. Відкриваємо дужки. Х відняти х 0 і y додати y, оскільки мінус на мінус дає плюс, матимемо 2y. Підносимо до квадрату квадрат першого, подвоєний добуток з першого на другий, плюс квадрат другого, далі без змін, і знову до квадрату. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого і другого і плюс квадрат другого. Зводимо подібні доданки. Х квадрат, х квадрат, х квадрат. 2xy мінус 2xy. Y квадрат, y квадрат, y квадрат.
Х квадрат додати х квадрат і ще додати х квадрат, маємо 3х квадрат. Нагадую, що додаємо коефіцієнти. Тобто зводимо коефіцієнти 1 додати 1 2 і ще 1 3. Буквену частину записали множником. Так, наступна пара подібних знищується, оскільки маємо коефіцієнт 2 і коефіцієнт мінус 2, матимемо 0. Можна закреслити. Так, y квадрат відняти y квадрат теж знищується і залишається y квадрат. Так, на множники розкладено. Перший множник, другий множник. Останній шостий приклад з цієї вправи. Сума кубів двох виразів. Це буде добуток суми і неповного квадрата різниці. А додати А 2а, мінус 2 додати 2, 0. Так, до квадрата. Знову формула добуток різниці та їхньої суми – це різниця квадратів, мінус а квадрат мінус 2 в квадраті 4. Обов'язково в дужки, оскільки маємо мінус перед дужками. І підносимо до квадрату. Відкриваємо дужки. Знищуємо. 4 додати 4 8 і 4 12. Подібна вправа номер 761 додому.
Номер 767. Доведіть, що значення виразу ділиться націло на 300. Необхідно застосувати формулу різниці кубів двох виразів. 456 відняти 156 і множимо на неповний квадрат суми. 456 відняти 156 – 300. Так, а числовий вираз переписуємо без змін і не проводимо у ньому ніяких обчислень. Оскільки знаємо твердження, якщо один із множників поділяється на число, то і весь добуток, або просто то добуток поділяється на це число. <clears throat> Так, далі аналогічно. Вдома виконаєте друге. Маємо лише формулу суми кубів. І тут у нас буде число, яке буде ділитися на 123 націло. Третє я виконаю. 17 у шостій відняти 1. Подамо 17 у шостій у вигляді кубу виразу. Це 17 у квадраті до третього. При піднесенні перемножаються. А одиницю запишемо як 1 у третій. Буде 1. Тепер маємо різницю кубів двох виразів. Це добуток різниці цих виразів та неповного квадрата суми. 17 в квадраті та до квадрата, 17 у четвертій, плюс 17 у квадраті помножити на одиницю і плюс 1 у квадраті. 17 у квадраті це 289 і відняти 1 288 помножити на вираз без змін. І це значення буде поділятися на 36, оскільки число 288 поділяється на 36 націло.
Беремо по 8, 6 на 8 – 48, 4 пам'ятаємо, 3 на 8 – 24 та 4 – 28. Отже, до зошита можете записати таке твердження. Якщо один із множників поділяється на число, то добуток поділяється на це число. Вправа 768 подібна додому.